Річку Стир, яка роз'єднує наше місто на декілька частин, маємо набережну з обох боків, яку можна облаштувати і використовувати. Це був би великий магніт для всього. От приклад того, що це працює. У нас станція з сапами відкрилась. Все літо всі плавають на тих сапах і байдарках зранку до вечора, зад, вперед, зустрічають
Світанок.
Світанок, захід, схід сонця. Тобто прям розвага номер один. Я сам, ми і компанією нашою під час святкування корпоративу плавали, я впав в воду. Це супер. Але коли я плив по Стирю, то він в жахливому стані. Ну, берега.
Береги.
Тобто вони не очищені, там неможливо гуляти. Який би у нас міг бути крутий, наприклад, марафон по берегу Стиря, якщо він би був би вичищений з обох боків, не треба було б місто перекривати. А? Якісь пішохідні мости треба. Я розумію, що є деталі, наприклад, не можна зробити пішохідний міст через Стир, бо Стир по документам судноплавна річка.